Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про SDF, метод моделювання. Я вже один раз за нього робив одне відео із своїм саморобним не плагіном, а ну, хай буде плагіном, методом, як робити з допомогою модифікаторів. Але сьогодні мені попався на очі дуже крутий плагін, і тому я покажу, як це робиться просто з плагіном. Воно набагато простіше, ніж оцей мій старий метод. Ну, але плагін коштує грошей. Також дякую моїм спонсорам. Значить, YouTube відключив в моєму каналі спонсорів моїх із формулюванням, що я підтримую російську терористичну державу. Ну, поки це все розглядається, там всі тільки апеляції, все, спонсори, на жаль, будуть відключені від мого каналу. Так написав YouTube. Ну, тим не менш. І так, що таке SDF метод моделювання? Тут от є такий, хто хоче подивитися про пістолети, я тут ось розказую, як робити. Я сразу почну із плагіна. І так, у мене є такий плагін. Він називається ConjureSDF. Якщо натисну документацію, тут на нього є ось посилання на канал автора, де він, в принципі, все класно розказує. І не бачу у нього посилання. Ну, в будь-якому випадку його можна загуглити. Ось на Гумроді. От у нього є тут, де ціна? От зараз йде в нього скидка 20 євро замість 40. Плагін дуже класний, хоча альфа-версія. І так, про що плагін? Для початку покажу, а далі я розкажу, як його встановити, бо тут багато труднощів у людей виникає з його встановкою і настройкою, як працювати, бо все не дуже очевидно. І так, видаляємо цю сцену, мені вона не треба. Так, включимо плагін. Плагін в мене ось на панелі вискочив збоку, KSDF. І що ми можемо робити? Для початку він пропонує вибрати рендер-двигун. Значить, рендер-двигун у нього свій. Треба вибрати Conjure Vision, щоб все нормально було, і включити оцей на другий метод рендеру.
Далі я покажу чому. Тепер, що нам треба? Нам додати основну root кість. Додаємо root кість. І тепер у нас все працює, все повинно працювати. І нам пише підсказку: зробіть примітив Shift-A. Пишемо Shift-A, і у нас додалося тут з примітивами SDF моделі. Спробуємо спочатку зробити куб. От у нас цей куб. І цей куб, в чому сенс? Переходимо в опціях в властивості об'єкта, і в нас тут теж додався ConjureSDF вкладка. І на вкладки ми можемо тут прогортати і закругленість регулювати куба. І от для чого нам свій рендер потрібен, тому що якщо рендер blender, ми бачимо, що куб такий залишається звичайний, але якщо ми в рендері Conjure цього, от такий варіант. І так само ми можемо в будь-який момент змінити рендер-движок в звичайних налаштуваннях blender, наприклад, Eevee можемо включити, і ми бачимо, що Eevee погано відображається. Можемо включити Cycles, бачимо, що так само. Але включаємо Conjure Vision, і в нас класно все відображається. І так, що ж ще ми можемо зробити? Прекрасний метод. Далі ми можемо Shift-A і додати ще якийсь SDF-модель. Наприклад, додамо сферу. Сферу, витягнемо її, масштабуємо. І ми бачимо, що ідеально гладко сфера склеюється. От чим класний SDF-моделінг, тим, що все інтуїтивно і воно, ну, як метаболи працює. В будь-який момент ми можемо в опціях отут регулювати. Що ми можемо регулювати? Ми можемо регулювати скруглення. Чим менше скруглення, тим більше полігонаж. Так, на шарові ми можемо, у нас є тут операції, boolean операції різні, тобто є об'єднання, є вичитання, є перетин і є відсікання. Відсікання ми можемо тут отрегулювати глибину, наприклад. Але ще що в нас цікаве є, при вичитанні, наприклад, ми можемо ще включити Solidify об'єкта. І ми можемо регулювати товщину, і якщо ми включимо отут знизу закруглення ці фаски кутів, також варіанти вибираються. От є гострий кут, От. Там скруглений, тут додаткові опції скруглення, наприклад, є. І інші от варіанти фасок. От пряма фаска, ну, от рівний куб. І от такі панелі ми можемо робити, вирізати, все дуже зручно з допомогою Thickness. Але якщо ми не вичитання включимо, а щось друге, ми можемо інші фігури такі отримувати. При тому ми можемо ще раз Shift-D скопіювати об'єкт і ще раз уменшити. Так, ну так не очевидно. Наприклад, ми Shift-D. От це повністю веде себе як метаболи, звичайні. Так, G. Так, вимкнемо Solidify. І тут вимкнемо Solidify. І от у нас вийшов такий об'єкт. Да, повернемо на об'єкт скруглення шару. Скруглення так само ми можемо регулювати. От. В принципі, як все, що робити, я не буду розказувати, бо я в минулому випуску показував, як отакі всякі деталі робити. Але я зараз покажу, як його встановити і основні методи, як працювати. І так, що ще є в програмі, крім скруглення і от об'єкти всі тут вибираються. Тут є дерево. Дерево для чого? Наприклад, ми хочемо от куб Shift-D скопіювати. І хочу оцей куб, нижче опустю. І хочу оцей куб вирізати, тому я ставлю тут вирізати, і куб вирізає оці всі об'єкти. Але я хочу зрізати цей куб, але не зрізати цей шар. Щоб цей шар не зрізався, у нас є отут дерево. Що на що діє. І в дереві ми можемо регулювати от, родинні зв'язки, да, так сказати, ієрархія. І тут є дві кнопки «Додати в ієрархію», «Відняти в ієрархію». Тобто, щоб додати щось в ієрархію, ось у мене бокс не в ієрархії, я можу бокс вибрати, бокс, вибрати шар і натиснути «Додати в ієрархію». І я бачу, що в ієрархію бокс оцей додало, ось в ієрархію цієї сфери. І тепер він діє тільки на сферу. Щоб виключити бокс з цієї ієрархії, я Unnest нажимаю. І він виключається з ієрархії, у вище дерево переміщається. І тепер діє на кільце. Щоб виключити шар з ієрархії, от я Натискаю Unnest. І от шар з ієрархії, і тепер зрізається тільки куб. Тобто, в принципі, в логіку треба трошки в'їхати, але в принципі все зрозуміло. Ну і також тут можна міняти шари вище, нижче, який, якщо це грає роль. І так, з цим зрозуміли. З фасками я наче показав усе. От, наприклад, на цьому кубі, що знімається, ми зробимо перетин і зробимо Solidify. Можна неймовірні речі отримувати різні. На все тільки ваша фантазія. І так, у нас ось вийшов такий об'єкт. Як його перевести в mesh? Щоб перевести в mesh, далі в нас є вкладка Meshing. Треба додати Add Bounds. Нам додає Bounds. Тобто зона, в якій у нас повинен формуватись mesh. Це Bounds, це він використовує бібліотеку Python і ділить чанками. І Bounds він буде ділити оце чанки, оце як по сітці. Ось 10, отак 10, 10. Тобто, якщо я тут зроблю, він оцей кол захватить, але він буде по 10 чанків. Тому я беру за оцей узлові угли і G, підтасовую під об'єкт G. Так, і з іншого боку, тут щоб не перетиналося. От в нас все виділилося. Цей об'єкт нам треба тепер запекти. І так, коли запекти, ми бачимо, тут у нас розраховує, скільки буде полігонажу, буде 27 мільйонів. Тобто, якщо багато, я можу менше чанк вибрати, або можу роздільну здатність зробити 50%, і вже в нас буде 8 мільйонів. Ну, це з кого який комп'ютер залежить, хай буде для початку в нас 100%. От 3 на 3 на 3. Тобто 3 чанка на 3 чанка на 3 чанка виходить. Якщо 50, то 2 чанка влізе, да? Чанк це куб 10 на 10 на 10. І так, Convert Mesh нажимаємо. І чекаємо. В залежності від комп'ютера. Ну, тут пише орієнтовне время. Не знаю, зараз відео пишеться і воно може підторможує. Через те, що відеокарта, ну, зайнята записом відео.
І так, от у нас все прорахувалося і наче нічого не відбулося. Але щоб подивитися, що відбулося, нам треба переміститися в звичайний shading, і ми бачимо, тут щось незрозуміло відбувається. Чому? Бо нас треба виключити лишні оці примітиви, SDF примітиви і Bones. І ми бачимо, що воно зробило. Воно зробило ось чанками. Тобто цей об'єкт воно ось поділило чанками і чанками запекло. Тобто ми можемо окремі чанки виділяти. Це в нас вже mesh. Ми можемо його, звісно, редагувати, якщо за бажанням, але нам такі чанки не цікаві. Тому що ми далі робимо? Ми далі, є у нас кнопка Clean Up Mesh Chunk. Ну, об'єднати чанки, нажимаємо об'єднати чанки. І в нас усе все об'єдналося. І тут щось вже в нас, ми дивимося, підпортилось, що ж відбулося? А відбулося те, що плагін зробив модифікатори Voxel Remesh, щоб зменшити кількість вокселів. От у нас зараз 44 тисячі трикутників. Smooth і децимацію. Якщо ми виключимо децимацію, ми бачимо, що в нас 200 тисяч. Виключаємо Smooth і Voxel Remesh виключаємо, і 217 тисяч от оригінальна у нас форма. Якщо я зайду подивитися, от у нас отака сітка виходить. Сітка не ідеальна, тому що це remesh, але це зручна основа, допустимо, далі для ретопа. І це швидше працює, ніж той плагін, що від початку. Де я тут? Швидше працює, ніж оцей плагін, який я раніше робив, щось мій саморобний, тому що це використовує бібліотеку Python, і там окремо я в кінці відео покажу, як установлювати плагін і як установлювати бібліотеку. А мій плагін, він працює чисто на ресурсах blender, тому мій плагін повільніший, ніж оцей. І так, а якщо remesh, ми можемо вмикати і дивитися, як міняється сітка. Так. Тут практично, ну, можна тут параметрами погратися. Ну, я, наприклад, застосую. Все. Все, і ми можемо подивитися фінальну сітку. І от децимація вже тут зробила, звісно, хаос.
Але тут, от, де рівні поверхні, воно максимально спростило і, в принципі, вже важить 44 тисячі вмісто 200 тисяч полігонів. І, в принципі, об'єкт нормально важить, можна і в ігровий движок закинути, якщо є бажання. Але якщо ідеалістам, його треба ретопнути красиво, щоб. Ну, це вже основа, болванка. Так що користуйтеся, кому цікаво. Або можна ж не застосовувати, зараз я відміню назад. От якщо не застосовувати, тут є remesh звичайний, і ми по сітках можемо, наприклад, таку сітки можемо розділити. Ну, тут 200 тисяч сложніше. Так, з цим розібралися. Тепер, як його встановлювати? Ну, для початку встановлювати Edit Preferences ми встановимо просто, звичайно, його. І, ну, install, і вибрати, де він встановлений. У мене він десь встановлений. Я не пам'ятаю, де файл. Ну, файл архіва вказати, він установиться. Але є одна штука. Отут з'явиться у вас кнопка Install Modern GL. Це бібліотека Python, яка повинна встановитись. Ви повинні нажати Install Modern GL. І тоді, коли ви працюєте, файл new, зараз зроблю нову сцену. От додаємо root, але Shift, зараз додамо якийсь mesh, куб. І яка у вас може виникнути проблема? Так, от я не вибрав не той рендер, значить, мені треба зайти в рендер, вибрати рендер оцей Conjure. Тепер зайти в опції і тут підкрутити rounding. Яка може виникнути проблема? Якщо я захочу, допустим, конвертувати в mesh, отут може написати помилку, що в тебе не встановлена оця бібліотека Modern GL. Якщо її не встановлена, вам треба встановити з інтернету. Так, в інтернеті включаємо пошук Modern, бо я на форумі читав Modern, багато хто не зрозумів, як її встановити. Так. Ну, це якщо у вас автоматично воно не підтягнулося цією кнопкою Install GL, значить, ви заходите Modern GL, і тут ось є GitHub.
І тут от, на GitHub написано, що встановити треба внести таку команду pip install. Тобто заходимо в меню пуск, вводимо cmd, cmd і перевіряємо, чи в нас працює команда pip. Ми ставимо команду pip. От у мене отклик є, значить, я можу ввести оцю команду pip install. Ось. І воно піде установка. У мене написало, що в мене вже все встановлено і тому не треба встановлювати. Можна ще й оці дві команди ввести, ось тут додаткові якісь розширення. Якщо у вас pip install не працює, є два варіанти. Перший варіант: вам перевстановити треба Python. Значить, гуглите Python. На сайті Python. Де тут install? Downloads. Ну, ось на downloads ось Python 3.12, наприклад, можна. Гуглиться, встановлюється Python. У мене ось він десь вже збережений. От я його запускаю. І у вас, якщо він не встановлений, вискочить меню установки. Якщо встановлений, він от repair відновити, наприклад, буде. Або модифікувати. І тут є така функція, галочка pip повинна встановлена бути. Нажимаєте Next і встановлюєте. Якщо після цього не з'яв... на команду, якщо після цього на команду pip у вас знову не вискакує, значить, вам треба зайти в опції керування Windows, в систему, додаткові налаштування системи, змінні оточення, знайти директорію patch, редагувати. І ви повинні прописати шлях до бібліотеки pip. От у мене він, це users razor, тра-та-та. В принципі, він указується, оцей шлях указується при встановленні, коли ви запустите установку цього файла. У вас тут ви спросив, який шлях установити, і він той шлях відобразиться. У мене зараз не відображається. Ну, тим не менш, я можу звідси скопіювати. Просто щоб не шукати шлях.
Я скопіюю і просто введу його. Він просто от в директорії ну, user, appdata, local. Ой, забув. Да, local. Далі program, по-моєму. KLMN, PN, Programs. Просто в мене тут Олег, а у вас за Олег пишіть user, і воно знайде, або як ви називаєтесь там, так. І Python, і оце в мене ось тут три версії Python, і, наприклад, там в цій версії заходжу скрипт, а тут нема pip. І ось останню версію, яку я встановив, 3.12. І в скриптах, і тут є ось pip версія. І оцей шлях ми копіюємо, Ctrl-C. Заходимо в властивості системи, пишемо "створити", і Ctrl-V вставляєте сюди цей шлях. І тоді перезапускаєте комп, і у вас повинна ця команда pip виконуватись. Вірні, не команда, вірні, ви запускаєте, вводите CMD, щоб ви команду консоль вивести, і в команду консоль ви пишете pip. От, і вона pip запускається. Значить, коли вона запускається, тоді запускаєте оцю команду pip install. Не треба нічого з інтернету скачувати, просто pip install, воно само скачає. Вводите в команду консоль. Отак. І воно почне встановлювати. Мене написало, що вже встановлено. І після того ви тоді можете у blender нажати Install Modern GL, і воно повинно його знайти. Ну, після перезапуску. В общем, як встановлювати, все розказав. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. І пробуйте моделювати новим методом. Всім пока.